Чому люди пліткують та зловтішаються? В нашому оточенні таких людей може набратися достатньо. Що відбувається з цими людьми? Цих людей в животі, чуєте? Живот по-чеськи. Цих людей в житті настільки все погано, настільки все чорно, всередині настільки багато того внутрішнього болю, що замість того, щоб цим всім зайнятися і навести порядок, вони направляють свій фокус уваги назовні і починають ставати токсичні. Тому що краще когось зробити чорним, побачити, що ніби в когось гірше, ніж у тебе, тоді оте своє так не болить. Це поганий метод, вони ж страждають, краще всього, звичайно, піти на терапію і це все опрацювати. Тому що, по суті, людина, коли пліткує та зловтішається, вона себе просаджує на низькі вібрації. Це є стан жертви. Жертва, вона ніколи не буде щаслива. Хтось їй завжди буде винний, все буде не так, все недобре, їй такі самі люди будуть підтягуватись, бо вона на низьких вібраціях. Коли людина йде в дію, починає йти на терапію, працювати, опрацьовувати це все, вона виводить себе на високі вібрації і вона стає бієць. З жертви переходить в стан бійця, коли вона сама керує своїм життям. Вона починає наводити лад в своєму житті і зовсім по-інакшому починає відчувати це життя. Тож рекомендую вам використовувати стан бійця, нічого страшного, що вас там хтось осуджує, це їхні справи. Ваша задача себе від них оберегти, виключити цих людей зі свого оточення по можливості і направити свій фокус уваги на прекрасне навколо вас. Подивіться, скільки всього чудового та планета Земля нам дарує. Тіштеся, насолоджуйтеся, виводьте себе на високі вібрації. І нехай все у вас буде чудово. Навіщо свій фокус уваги направляти на тих, хто в жертві? Живіть і радійте, люди добрі. І відпускайте тих людей легко свого оточення.